Що ж таке емоційна сфера людини і з чого вона складається. В класичній психології прийнято до емоційної або афективної сфери людини відносити емоції, почуття і інколи ще волю. Емоції, це слово походить від французького емовіор, що означає хвилювання або збудження, або від латині emovere, що означає рух назовні. Тобто це якась певна біологічна, біологічно обґрунтований стан, психічний стан, який проявляється десь із середини нас, із середини фізичного тіла. Тож завжди, коли ми маємо на увазі емоцію і говоримо про емоцію, то завжди ми маємо враховувати певні тілесні реакції на той чи інший прояв емоції. Завжди е, треба пам'ятати, що емоції е, обумовлені нейрофізіологічно, і отже вони завжди е, харчуються, можна так сказати, певними гормонами або цілими гормональними коктейлями. Про це ми сьогодні також поговоримо докладніше. Також е, різні емоції, вони пов'язані з різними думками, почуттями, впливають на поведінкові реакції і відповідають за два основних таких стани, які характеризують наше задоволення на фізичному рівні. Тобто вони завжди впливають на ступінь задоволення фізичних потреб і на ступінь нашого болю або страждання. Тому дуже часто кажуть ще й так, що емоції забезпечують нашу, нашу радість, наше задоволення базових потреб і радість від задоволення цих базових потреб, і також емоції, вони є частиною тіла енергетичного або тонкопланового тіла болю людини. Завдяки саме цим таким психічним станам, психологічним станам ми з вами відчуваємо щось всередині і, відповідно, починаємо аналізувати те, що до нас приходить із зовнішнього середовища. Тож, коли ми станемо детальніше розбирати п'ять базових емоцій системи УСІН, а це саме тривога, сумніви, страх, гнів і агресія, то ми зразу з вами будемо розбирати, що не бувають вони поганими, бо вони забезпечують певні базові потреби людини. Тому емоції можна віднести до інстинктивних форм, прояву людини, це такі прості енергетичні складові. А от вже щодо почуттів, то тут вже набагато складніше, тому що навіть саме слово почуття, воно походить від старослов'янського слова чути, тобто щось сприймати, щось, що десь в тебе було поряд, ти сприйняв і вже в тебе з'явилася певна цілісна картинка. Тобто почуттями називають специфічні такі людські узагальнені переживання, причому вони можуть бути також задоволення або незадоволення, вони можуть бути позитивні або негативні по своєму прояву, тобто це залежить від тої базової емоції і нашого сприйняття тої базової емоції як позитивної чи негативної. І, відповідно, почуття – це вже такі розширені стани певні, радість, любов, гордість або сум, гнів, сором. І ми з одного боку з вами будемо говорити, що гнів – це базова емоція, любов і радість – це базові емоції, але якщо ми з вами будемо розбирати це як тільки емоцію, то ми маємо прив'язати це зразу до кола УСІН. Якщо ми будемо дивитися через інші класифікатори, то ви прочитаєте, що радість, сум, смуток, гнів, любов – це все-таки почуття. І дуже часто їх називають ще вищими почуттями. Чому? Тому що вважається, що вони завжди мають певну прив'язку до когось або до чогось, а не лише є реактивними такими проявами, як емоції. Вважається, що почуття – це щось таке, що заставляє нас дуже об'ємно описати ту чи іншу ситуацію. Коли ви, наприклад, бачите якусь людину, і ви її боїтеся, і ви кажете, я боюсь цієї людини. Тоді це про почуття. Це вже ви осмислили, обдумали і назвали те, що з вами відбувається. А якщо ви просто скажете страх або страшно, тобто це назвете одним словом, то це буде емоція. Коли ви аналізуєте емоційний досвід людини, то вперше, що спадає на думку, проаналізувати її емоційний тон відчуттів саме в тілі. Тому що ви вже зрозуміли, що емоції взагалі базово виникають в тілі, і, як правило, ми говоримо в такому випадку про певні потреби і бажання. Ви знаєте, що людина взагалі вона розвивається Таким чином, що постійно задовольняє свої потреби і бажання. Ми говоримо про те, що емоційний досвід загальний людини, він складається з великих таких компонентів. І ось перший компонент – це тон відчуттів в тілі. Тобто, наскільки ти задоволений тими потребами, вірніше, задоволений тими своїми реакціями на вирішення тих чи інших своїх потреб і бажань. Запам'ятайте, будь ласка, що емоційний тон відчуттів, якщо ви вмієте в тілі назвати, яка емоція зараз виникає оту першу хвилину на якийсь певний подразник. Але думка також може бути певним подразником. Інтуїція базується на мові вашого тіла. Чуєте, яка емоція виникла в тілі, можете її скласти з інформацією, яка до вас прийшла, разом інформація і емоційний тон відчуттів в тілі разом дають інтуїтивне рішення. Наступний компонент емоційного досвіду людини – це ситуативні емоції. Ну, вони можуть бути вже тут, звичайно, названі в якійсь мірі і почуттями. Це інтерес, наприклад, небезпека, занепокоєння, це щось, що вже начебто і емоційна реакція, але вже вона реакція на певну інформацію. Тобто вам цікаво щось дізнатися, з кимось спілкуватися, виникає ось така ситуативна емоційна реакція. Емоційні стани, їх є дуже багато різних, і, по суті, вони, ми на першому занятті, коли розбирали з вами дерево особистості, як вивчається взагалі вся особистість в класичній психології, то там говорили, що є такі певні емоційні стани, вони стоять окремою групою, тому що вони впливають взагалі на стан людини в цілому, на те, як себе людина усвідомлює, як вона себе пред'являє, як вона себе проявляє. Це, наприклад, настрої, афекти і стреси. Настрій впливає не тільки на процес її пізнання світу, як вона сприймає інформацію, обробляє, запам'ятовує, використовує. Ну і, звичайно, настрій впливає абсолютно на все, на її самопочуття, на комунікабельність, на, на самореалізацію, на все-все-все, що нас оточує і де ми проявляємося як особистість, звичайно, впливають наші настрої. Афекти – це також окрема група емоційних станів, коли людина ем, ну, проявляється особливим станом, коли вона, можливо, щось пам'ятає, щось не пам'ятає, афекти завжди пов'язані з таким психічним явищем, як пам'ять, і тому це окрема така група дуже цікавих ем, емоційних станів. І стреси. Стреси – це ціла величезна тема, огромна тема просто. І вони для нас сьогодні актуальні, їх варто розбирати, варто з ними розбиратися, але в основі і настроїв, і афектів, і стресів лежать, звичайно, базові емоції. Почуття, вони ж пристрасті, це те, що дуже сильно, потужно нас з вами просто включає. І ще окрема група, яка обов'язково складає наш такий загальний спектр нашого емоційного досвіду, це вищі почуття. Ну, наприклад, людина, яка вміє бути доброю, емпатійною, проявляти повагу, прийняття, яка в щось вірить, вміє проявляти безумовну любов, вдячність. Оці всі великі такі високовібраційні, дуже великі почуття взагалі відносять окремо, в окрему групу до вищих почуттів. І таким чином ми можемо тепер з вами зрозуміти, дивлячись на цю схему, яка велика і така об'ємна ця тема емоційний досвід людини, наскільки багато компонентів складають, складаються, як то кажуть, в один кошик для того, щоб ми з вами сказали про емоції людини. Тобто, коли людина що, заявляє «я нічого не відчуваю», то це ні про що, вона не розуміє, що таке її емоційна сфера. Тема біохімії базових емоцій, вона така величезна і досліджується кожен раз. Зараз все більше і більше виникає нових і нових досліджень, тому що досліджують емоційну сферу людини і, відповідно, досліджують її основу. Від того, яка виникла емоція, залежить і той коктейль біохімічний або гормональний, який домінує, який запускає цю емоцію в крові людини. Як ви розумієте, що на те, як ми з вами рухаємося до мети, впливають базові емоції, і ці базові емоції, вони забезпечуються певними конкретними гормональними такими субстрактами. І от дивіться, коли ми починаємо накопичувати інформацію, інформація для нас приємна, хороша, лагідна, цікава, ми задоволені цією інформацією.
У нас дуже багато виробляється серотоніну. А ви знаєте, що навіть в перекладі слово серотонін означає той, що збуджує, що надихає, той, що, що впливає на наше задоволення. І от якщо у нас серотоніну достатньо багато, і він весь засвоюється, то ми, в принципі, можемо відчувати стан надії і окриленості. Але якщо серотоніну мало або взагалі не виробляється, людина, навіть якщо має хорошу інформацію, вона не може її сприйняти. Тож, з одного боку, начебто видається так, виникла емоція, за нею виникає біохімічний процес. Але ці два процеси в настільки потужно пов'язані, емоція як тонкоплановий і біохімічне явище або виплеск, викид певного гормону, який стає потім нейромедіатором і формує певні нейронні зв'язки в нашому мозку, вони настільки пов'язані між собою, ці два процеси, що ми не можемо їх розрізняти. І тому дивіться, хтось раніше, коли чув тривогу, тривожну сирену, лякався, бо тривога відповідає за страх в майбутньому, ми не знаємо, що нас чекає. І якщо у людей, в принципі, був достатньо високий рівень серотоніну, ну, наприклад, вони гарно виспалися, гарно поїли, вони погуляли, вони мали хороше самопочуття фізичне, то на, на повітряну тривогу вони не реагували тривожним розладом, спокійно збирали свої, як то кажуть, валізки і спускалися в бомбосховище або виконували правило двох стін і так далі. З часом серотонін і серотоніновий баланс у нас порушується, тому що ми з вами стресуємо дуже-дуже багато. Ми накопичуємо стан тривоги, вона переходить із базової емоції, як вкид, такий реакція зразу, перша, як базова емоція, ви вже знаєте, вона переходить в тривожний розлад, рівень серотоніну у нас знижається, ми не можемо його задовольнити тільки правильним харчуванням, а у багатьох людей зараз його і немає, того правильного харчування. І, відповідно, тривога наростає. І будь-уже яку інформацію, позитивну чи негативну, багато її чи мало, ми сприймаємо через тривожний синдром. Ось так все працює. Тобто серотоніновий обмін, він напряму впливає на те, як ми сприймаємо інформацію.